Сьогодні в нас 10 жовтня. Хотів би показати грушу японську сорту Хосуї. Цьому дереву 4 роки, четвертий рік пішов. Висота з цьогорічними приростами це вже буде десь 2,5 метри. І ось така в неї такі груші і така урожайність. Груші дуже великі. В середньому десь біля 350 грам. Ось такі величезні плоди. Тут цей великий плід, він десь біля 400 грам має. Такий величезний. Особливість цього сорту в тому, що він навіть щеплений на дичці, швидко вступає в плодоношення. Це вже після посадки на третій рік вже він почав плодоносити, але це четвертий рік, це вже дуже сильна загрузка. І дерево росте не дуже сильно росле. І загрузка велика, і прирости є. Більше пів метра приростів. І от уверх як високо. Ця груша особлива тим, що вона довго зимою стоїть. І тепер також вона вже ось тут у нас була впала одна. Я вже її продегустував. Прекрасний смак, дуже соковита. Тобто її можна і зараз споживати, і зимою вона має дуже довго стояти. От цього року подивимося, постараюсь показати, скільки вона простояла. Можливо, зимою зроблю огляд.